Один чоловік, підійшовши, сказав йому: Учителю добрий, що доброго я маю робити, аби мати вічне життя? Ісус сказав йому: Чого питаєш мене про добре? Добре тільки один Бог. Як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його: Яких? Ісус відповів: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька та матір і люби ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак: Це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб свій на небесах. А тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак зі сумом відійшов, бо мав великі маєтки.